Всім привіт! Весна у розпалі, і низинні болота річки Сула не виняток. Гудуть лісові та болотні джмелі. А по всій заплаві піднімаються джунглі. По крапові та самі по собі, підтримуючи один одного, тягнуться до гори пагони хмелю. Пройде пару тижнів, і по цим місцям без мачете не пройти. І дарма, що це не джунглі Амазонки. А поки місця вистачає, скрізь кипить життя, кудись поспішає отруйний жук-наривник. Що цікавого, в цьому жучку всередині смертельна доза отрути для здорової людини, а може і двох. Тож його ніхто не чіпає, і він біжить по своїм справам, нікого не боячись. А ось і наші милі равлики займаються коханням. Вони хоч і не отруйні, але чіпати їх не будемо. Ну а ми спускаємося вже нижче і ближче до води. У нас надскладне завдання. Тут десь під водою та поміж травою живе істота, яка жила на землі задовго до динозаврів. Перші спроби знайти цього живого релікта не приносять результату. Ловимо кого завгодно: личинок подінки, хижих жуків-плавунців, личинки комарів, куди ж без них. А ось цього героя впізнаєте? Це водяний віслючок. Ми про нього зимою знімали відео. І все ж таки вони десь тут. Навіть важко собі уявити. триста мільйонів років тому, а може й більше, коли велетенські динозаври були у далекому майбутньому. На планеті була зовсім інша географія. Не було ні Європи, ні Америк, ні цієї річки. Був один велетенський материк Пангея і один океан Панталаса, який омивав велетенський материк.
Пройшли мільйони років, немає ні Пангеї, ні Панталаси, не тих чудернацьких істот, яких ми не можемо собі навіть уявити. Але все ж таки один організм дожив до наших днів. І він зараз саме тут. Він саме такий, який був в часи Пангеї і Панталаси. Тріопс, скажете ви. Ні, це не тріопс. Він тільки на перший погляд дуже схожий. Тріопс – літній щітень, який живе у дощових калюжах літом і не переносить майже ніяких сусідів поруч. А ця істота – Лапідара сапіс, а не тріопс. І живе він поруч із такими страшними істотами. Ось він невловимий сидить у нас у відрі. Бачу, що водяний павук сріблянка значно молодший за героя нашої експедиції. В шоці, що тут відбувається, хоч він і спостерігає за нами всіма своїми сідьма очима. Ну і по результатам експедиції я довела собі, що весняні щітні у нас все ще живуть і не вимерли. А оскільки у мене є ціла біолабораторія з літніми щітнями, то зовсім не завадить поспостерігати і за весняними. До зустрічі, нас чекає ще багато подорожей та експериментів.